А я сейчас вам покажу.
Ударні угруповання Білорусі у готовності і напад з години на годину. Які фейки тільки не поширювали під час масованих обстрілів України. Рашисти ракетами гатили по нашій енергетичній інфраструктурі, залишивши значну частину населення без електрики та фактично без зв'язку. Ворог запустив мульку про нібито вторгнення до України з боку Білорусі, аби посіяти паніку. У Держприкордонслужбі України запевняють, посилення позицій з боку армії північного сусіда не спостерігають.
Всі сили безпеки і оборони, які знаходяться на напрямку кордону з Білоруссю для посилення цієї, цієї важливої ділянки, роблять все необхідне для того, щоб кордон і в подальшому залишався безпечним і жодних нестандартних ситуацій там не виникло.
Власне, два дні тому, у понеділок, коли рашисти здійснили так звану першу фазу масованого обстрілу енергетичної інфраструктури України, білоруський диктатор Лукашенко заявляє про домовленість з Путіним розгорнути спільне регіональне угруповання військ, що також підлило масла у вогонь. Насправді ж, як переконує радник білоруської опозиціонерки Світлани Тихановської Франак Вячорка, це угруповання існує досить давно, однак активно задіювалося лише у межах військових навчань. На практиці ж це означає фактично легалізацію та збільшення кількості російських військових на території Білорусі.
Зараз під шильдою цього угруповання вони будуть там знаходити весь час. Їх стане більше. Лукашенко обмовився, що їх буде тисяча і більше. Це значить, може дві тисячі, може десять, ми точно не знаємо. І що буде все більше і більше використовуватися білоруська інфраструктура. Навіщо це робиться? Щоб відтягнути українські збройні сили від лінії фронту.
А от чи означає це вхід білоруського війська до війни в Україні, навряд, вважає Франак Вячорка. Та додає, моральний стан військових дуже низький і стати учасниками кривавої авантюри Путіна не хочуть. Ба більше, доля Білорусі залежить від перемоги України. Каже, це дасть шанс на визволення Білорусі від Путіна і Лукашенка.
У нас є план «Перемога». Це мобілізаційний план, куди входять понад двісті тисяч людей. Серед них багато військових, які в критичний момент отримують інструкції, що мають зробити, щоб паралізувати державу, лукашенківську систему. І ми рахуємо на їх, що коли буде слабість Лукашенка, коли будуть успіхи України на фронті, у нас з'явиться вікно можливості, щоб запустити цей мобілізаційний план, який приведе до зміни влади.
Водночас самопроголошенець Лукашенко звинувачує Київ у нібито розпочатому процесі відкриття другого фронту проти Білорусі.
Доведите президенту Украины и другим Умалишенным, если там они еще есть, что Крымский мост им покажется цветочками, если только они прикоснутся своими грязными руками хоть к одному метру нашей территории.
Керівникові тамтешнього держприкордонкомітету Анатолію Лапо не до вподоби, що Україна на кордоні з Білоруссю підірвала мости та замінувала усі автомобільні та залізничні шляхи. Як зазначає заступник міністра внутрішніх справ України Ігор Бондаренко, логіка дій нашої держави є вимушено оборонною.
Щоб наш е, ворог розумів, що ця відсіч буде надана. Не буде, не буде такої ситуації, яка була в лютому цього року. Ніхто в жодній військовій науці там, чи в тактиці не буде мінувати, мінувати шляхи там, чи руйнувати інфраструктуру для того, щоб здійснювати наступ.
Упродовж минулого тижня зведені сили, до яких залучені підрозділи системи Ем Ве Ес, проінспектували кордон із Республікою Білорусь, протяжність якого понад тисячу кілометрів. Водночас Україна нарощує там свої спроможності. Наголошує, втрати з боку агресора у разі вторгнення з півночі будуть високими, а відсіч буде надана безпосередньо на рубежі.
Ми вже мали факти і вторгнення з боку, наземного вторгнення з боку нашого північного сусіда, і так само використання його інфраструктури для здійснення агресії відносно нашої держави, використання авіаційної компоненти, здійснення обстрілів ракетних нашої території. Тому інакше ми реагувати не можемо.
До слова, під час виступу на відеоконференції лідерів Великої Сімки та України президент Володимир Зеленський запропонував розмістити на кордоні України і Білорусі місію міжнародних спостерігачів для моніторингу безпекової ситуації. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.